Рахують і безпосередньо в колишньому райцентрі Оріхові. Місто, як і сусідні села, також не продихає від рашистських обстрілів. Ті, хто може допомогти населенню, що поки залишається або з певних причин не може евакуюватися, працюють, відновлюють житло і навіть створили місцевий будівельний батальйон.
У зв'язку зі зміною сезонів питання житла стає особливо критичним для мешканців пошкоджених через війну будинків. В Оріхові, що потерпає від щоденних обстрілів, ця проблема дуже гостра. Як з'ясувалося, не кожен ладен самотужки відремонтувати житло, тому в місті вирішили створити свій будівельний батальйон.
Відразу, як наша міська рада домовилася за поставку будівельних матеріалів від різних благодійних організацій, від райдержадміністрації про поставку будівельних матеріалів для того, щоб відновлювати частково покрівлі, вікна. Так виникла ідея подати об'яву, хто з хлопців захоче допомагати на волонтерській основі.
Очолили роботу депутати міської ради. Андрій через обстріли окупантів втратив в Оріхові свій бізнес з виготовлення сільгоспагрегатів. Олександр працює на одному з підприємств у Запоріжжі, але знаходить час допомагати землякам.
В звичайних будинках дахи, вікна відновлюються, в багатоповерхових будинках в основному вікна, і два будинки у нас було, що ми дахи відновлювали.
Пошкоджень зазнали усі будівлі Оріхова, тому роботи у батальйона вистачає. Часто лагодити домівки містян доводиться під обстрілами. Наразі допомогу вже надано власникам 150 приватних будинків, а також мешканцям декількох багатоповерхівок.
В черзі приблизно будинків 30 на зараз. Це десь по часу десь ще місяць. Тобі ж сьогодні, які записувалися, тому що у нас вчора були обстріли, їм прийдеться чекати десь місяць, тому що у нас всього дві бригади, які зараз працюють. Заяв дуже зараз багато, і воно зранку в 7 ранку починаємо, під вечір вже готові.
Робочих рук не вистачає, і будівельний батальйон закликає. Якщо ви енергійні, маєте золоті руки, добре серце та бажання, містяни будуть вам щиро вдячні. Чекаємо всіх, хто може безоплатно допомогти. Покажемо ворогу, що українці єдині і своїх в біді не залишають.